Доброго дня, і це наш новий урок з математики шостого класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про об'єм кубу, про об'єм куба та прямокутного паралелепіпеда. Ну, по-перше, я хочу зауважити те, що об'єм має абсолютно кожне тіло. Абсолютно кожне тіло. І якщо задано одиницю об'єму, то, звісно ж таки, об'єм можна порахувати та задати відповідним числом. Але що я маю на увазі під одиницею об'єму? Завжди беруть за одиницю від'є-, за одиницю об'єму куб, куб, який має довжину ребра один. Ну, тобто, наприклад, дивіться, наприклад, один сантиметр кубічний – це об'єм, об'єм куба, це об'єм куба з ребром один сантиметр. З ребром один сантиметр. Наприклад, один дециметр кубічний, один дециметр кубічний – це об'єм куба з ребром один дециметр. Так, вже, вже не видно. Тобто з один дециметр кубічний – це об'єм куба з ребром один дециметр. Тобто е, у даному випадку не випадково е, третій степень називають кубом числа, так? Е, об'єм куба розраховується за наступною формулою. В дорівнює А куб. Чому А куб? Дивіться, е, у куба, як ми знаємо, всі ребра рівні. Отже, довжина буде дорівнювати, а, наприклад, А, тоді ширина буде дорівнювати також А, і е, у даному випадку е, м, висота також буде дорівнювати А, вибачте. Е, отже, об'єм в нас буде дорівнювати добутку е, вимірів куба, тобто добутку довжин, ширини та висоти. Ну, тобто це А на А на А, тобто А у кубі. Ось таким чином. Тобто, знову ж таки, якщо в нас куб, наприклад, з ребром один сантиметр, то е, у кубі об'єм цього куба буде, звісно ж таки, один сантиметр кубічний. А тепер давайте поговоримо про прямокутний паралелепіпед. А, дивіться. Прямокутний паралелепіпед. Давайте я зараз намалюю.
У прямокутному паралелепіпеда вже не всі сторони рівні, тому дивіться, довжину ми можемо позначити як за А, а ширину ми можемо позначити як за Б, а висоту позначити як за С. Так, тому що вони не обов'язково будуть рівними. І тоді об'єм паралелепіпеда знову ж таки буде дорівнювати добутку довжини, ширини та висоти. Тобто об'єм дорівнює А помножити на Б та помножити на С. Тобто ось таким чином. І також я хочу сказати про об'єм, знаходження об'єму рідини. Завжди ви можете побачити, там, наприклад, коли дивитесь на якусь, наприклад, бутилку води, наприклад, один літр. один літр – це об'єм рідини. Так? Але один літр – це один дециметр кубічний. Це один дециметр кубічний. Це просто запам'ятайте, що один літр – це один дециметр кубічний. Тепер розв'яжемо декілька прикладів. Перший приклад. А, який об'єм має кам'яна брила, якщо її виміри п'ятнадцять сантиметрів, двадцять вісім сантиметрів та дев'ятнадцять сантиметрів? Тобто кам'яна брила в нас, тобто дивіться, це довжина, ширина та висота. Тобто нам треба знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда. В даному випадку це А, це Б, це С. Е, об'єм знаходиться знову ж таки за формулою А на Б на С. Ну і тепер нам потрібно перемножити, так? Тоді нам потрібно, а в нас буде п'ятнадцять на двадцять вісім та на дев'ятнадцять. Давайте п'ятнадцять на дев'ятнадцять спочатку перемножимо. дев'ятнадцять помножити на п'ятнадцять. дев'ять на п'ять сорок п'ять, п'ять пишу. чотири тут, тут на п'ять п'ять, та ще чотири дев'ять. А, ну і дев'ятнадцять на один дев'ятнадцять. п'ять, п'ять, буде вісімнадцять, вісім пишу один тут. два. двісті вісімдесят п'ять, але ще потрібно помножити на двадцять вісім. двісті вісімдесят п'ять помножити на двадцять вісім. На двадцять вісім. п'ять на вісім сорок, нуль пишу чотири тут, вісім на вісім шістдесят чотири та ще чотири шістдесят вісім. вісім пишу шість тут. два на вісім шістнадцять та ще шість двадцять два. Е, далі п'ять на два десять, нуль пишу один тут, вісім на два шістнадцять та ще один сімнадцять, сім пишу один тут, два на два чотири та ще один п'ять. Додаємо нуль, вісім, дев'ять, сім. Отже, об'єм нашої кам'яної брили буде сім тисяч дев'ятсот вісімдесят сантиметрів кубічних. Ось таким чином.
Наступний приклад. Е, треба визначити, яку довжину має ребро куба, якщо його об'єм дорівнює шістдесят чотири метри кубічні. Дивіться, об'єм куба дорівнює А у кубі. Але, знову ж таки, в нас об'єм дорівнює шістдесят чотири. Так? Тоді в нас А у кубі дорівнює шістдесят чотири. І дивіться, у даному випадку яке число потрібно піднести до третього степеня, щоб отримати шістдесят чотири? Ну, одразу скажу, що це чотири. А дорівнює чотири. І, знову ж таки, як я вам вже говорив, при піднесенні числа, при піднесенні від'ємного числа до непарного степеня буде від'ємне число. При піднесенні додатнього числа до непарного степеня буде додатнє число. Отже, в даному випадку варіант тільки один, це чотири. Отже, це буде ребро нашого куба, тобто чотири сантиметри. Наступний приклад. Треба знайти, скільки потрібно води для заповнення акваріуму на дві третини, якщо виміри акваріума п'ятдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів та двадцять сантиметрів. Так? Тобто довжина акваріума п'ятдесят сантиметрів, ширина акваріума шістдесят сантиметрів, а висота акваріума двадцять сантиметрів. І у даному випадку, дивіться, нам треба скільки потрібно води. Скільки потрібно води? Відповідь потрібно у даному випадку вказати у літрах. Тому що ми говоримо про рідину, так? Відповідь вказати у літрах. Але давайте задаємо правило. Один літр – це в нас один дециметр кубічний. Один дециметр кубічний. Тоді, щоб потім отримати відповідь у літрах, ось тут давайте спочатку давайте переведемо сантиметри у дециметри. п'ятдесят сантиметрів – це п'ять дециметрів, шістдесят сантиметрів – це шість дециметрів, а двадцять сантиметрів – це два дециметри. Ну, тому що в одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, об'єм цього басейна, саме басейна, буде п'ять на шість та на два, тобто п'ять на шість – тридцять та на два – шістдесят. шістдесят дециметрів кубічних. Так? Але нам потрібно, щоб в басейні була вода дві третини від всього об'єму басейна. Тобто давайте запишемо об'єм саме води. Саме води це дві третіх від об'єму басейна, так? Тобто дві третіх помножити на шістдесят, шістдесят та три скорочуємо на три, буде двадцять. Тому остається два на двадцять, тобто сорок дециметрів кубічних. Ну дивіться, якщо один дециметр кубічний це один літр, отже сорок дециметрів кубічних це сорок літрів. Тобто об'єм, тобто відповідь на задачу це сорок літрів. Ось таким чином. Наступний приклад. Об'єм басейну дорівнює вісімдесят метрів кубічних з наступними вимірами. Гаразд, давайте запишемо. Об'єм бас, басейну вісімдесят метрів кубічних. З наступними вимірами. Довжина вісім метрів. Так, довжина вісім метрів. Що там? Ширина, так, у нас чотири метри. Е, треба визначити кількість води, в, е, кількість вміщеної води за умови, що басейн не доповнюють до краю на тридцять чотири сантиметри. Тобто, знову ж таки, щоб ви розуміли, що значить не доповнюють на тридцять чотири сантиметри. Ось він наш басейн, так? І його доповнюють до приблизно, приблизно ось такого рівня, так? Тобто ось уся висота, так, ще. Ось вся висота басейна, а води доповнюють приблизно ось таким чином. Тобто, розумієте, так? А, і ось у даному випадку ось ця відстань, коли, де не доповнюють воду, це тридцять чотири сантиметри, так? тридцять чотири сантиметри. Так, тоді що нам потрібно знайти? Треба визначити кількість вміщеної води, ось цієї. Так, тобто об'єм ось, ну, цього, скажімо так, ну, води, цієї води. Гаразд. Тоді е, давайте ось яким чином зробимо. Спочатку я пропоную знайти висоту. Висоту басейну, так? Висоту басейна. Е, а ось дивіться, що тут у нас тут тридцять чотири сантиметри, так? У нас тут тисяч. Ну гаразд, давай спочатку знайдемо висоту. Тобто, знову ж таки, дивіться, об'єм це у нас А помножити на Б помножити на С. Ну, звідси С це об'єм поділити на А помножити на Б. Так? Звідси об'єм це вісімдесят. Поділити на А помножити на Б, тобто вісім помножити на чотири.
вісімдесят вісім скорочуємо на вісім, то буде десять. десять поділити на чотири, десять та чотири скоротимо на два. Тут буде п'ять, тут буде два, і в нас буде п'ять других, або якщо поділимо, буде дві цілих п'ять десятих метра. Так, тобто висота в нас дві цілих п'ять десятих метра. Давайте ось тут це намалюємо, дві цілих п'ять десятих метра. Гаразд. Тоді, тоді давайте тоді знайдемо тепер, тобто дивіться, дивіться, А Б це в нас ось це. А Б. І у даному випадку у всього басейна та у цієї води, тобто у цього, у великого паралелепіпеда та у цього е, маленького, в нього однакова основа ось ця, так? Тоді це дуже гарно. Тоді, щоб знайти, тоді давайте спочатку знайдемо ось цю відстань, тобто ось цю висоту води, висоту води. Якщо в нас висота басейну це дві цілих п'ять десятих метра, а воду не доповнюють на тридцять чотири сантиметри, так? На тридцять чотири сантиметри. А, тоді, якщо ми переведемо зараз ось це у метри, тридцять чотири сантиметри це нуль цілих тридцять чотири сотих метра. нуль цілих тридцять чотири сотих метра. Звідси дві цілих п'ять десятих відняти нуль цілих тридцять чотири сотих. А, тут у нас буде шість, один, два. Тобто у нас е, висота е, води дві цілих шістнадцять сотих метра. Так? дві цілих шістнадцять сотих метра. Тоді знайдемо об'єм води, тому що в нас є А та Б, і в нас є висота води. Тоді напишемо, що... Не витер. Напишемо, що ми шукаємо об'єм води. Об'єм води, так? Це в нас А на Б, тобто вісім на чотири. Ну, давайте одразу таки запишемо, що це тридцять два. тридцять два і помножити на дві цілих шістнадцять сотих. Давайте помножимо, не звертаючи уваги на кому. двісті шістнадцять помножити на тридцять два. шість на два, два, е, дванадцять, два пишу один тут. один на два, два та ще один три. два на два, чотири. Далі шість на три, вісімнадцять, вісім пишу один тут, один на три, три та ще один чотири. два на три, шість. Додаємо два, одинадцять, один пишу один тут, вісім та ще один дев'ять і шість. Але було відокремлено два знаки коми, тому і тут також буде відокремлено два знаки коми. Отже, об'єм води шістдесят дев'ять цілих дванадцять сотих метри кубічних. І ось вона наша відповідь на задачу, на питання задачі.
Так, зараз я все витру. Дуже багато я намалював. Наступний приклад. Треба визначити, у скільки разів зміниться об'єм куба, якщо міра його ребра збільшиться у дві третіх разів. У дві третіх разів. Так, дивіться. Знову ж таки, ем, як ми з вами вже знаємо, ось такі задачі, визначити, у скільки змін, змі, зміниться там об'єм, площа. Ми з вами знаємо, що це можна дуже, дуже гарно вирішити за допомогою відношення, так? Тобто, давайте е, спочатку куб був, так? Спочатку наш куб е, має об'єм один. Е, об'єм один, так, це в нас, це в нас А один у кубі. А один у кубі. А у другому випадку вже після того, як ми наше ребро збільшили у дві цілих три десятих. Тобто ми А один помножили на дві цілих три десятих, так? Тобто це в нас два а поділити на три. І у даному випадку, дивіться, два а поділити на три, це в нас е, А два, так? Це в нас А два. Тобто дивіться, другий об'єм вже В два будуть. Тут я би написав А два у кубі, але дивіться, ми вже, ми вже виразили. Тобто, а друге це коли ми ось це вже помножили на дві третіх, тобто збільшили до дві третіх, так? Тоді ми можемо ось тут зараз записати, що це буде два а один ділено на три, і дуже важливо, все це у кубі. Все це у кубі. Так? А тепер, тепер а, зробимо відношення. Зробимо відношення, тобто у нас буде ві один ділене на ві два. А, і це в нас буде тоді. Давайте, давайте дивіться, ось тут піднесемо, якщо ми до кубу. Дивіться, ми підносимо тоді і чисельник, і знаменник до кубу. Тоді два помножити на а один у кубі, ділено на три у кубі. Отже, ми тут добуток піднесемо до кубу, тоді кожен множник піднесемо до кубу. два у кубі це вісім, помножити на а один у кубі, ділене на двадцять сім. три у кубі двадцять сім. Отже, в нас буде а один у кубі ділене на вісім помножити на а один у кубі ділене на двадцять сім. Тепер, дивіться, давайте замінимо ось це на множення. У нас буде а один у кубі помножити на двадцять сім ділене на вісім помножити на а у кубі. а один у кубі тут. Так. а один у кубі та а один у кубі скоротяться. І в нас залишиться двадцять сім восьмих. У нас залишиться двадцять сім восьмих. Е, отже, отже, об'єм першого куба в нас до віднош-, відношення об'єму першого куба до, до об'єму другого дорівнює двадцять сім восьмих. Але, дивіться, у даному випадку так, об'єм другого в нас менше, ніж об'єм іншого, тому що відношення в нас більше число, менше. Але у скільки разів е, зменшилось об'єм? Для цього, щоб зрозуміти, у скільки разів, потрібно виконати ділення, тому що відношення це також і ділення. Тому е, ось тут окремо зараз двадцять сім поділимо на вісім. двадцять сім на вісім можемо взяти по, по три, можемо взяти, так? двадцять чотири, е, це буде три. Не вистачає цифр для ділення, тому запишемо тут кому, допишемо нуль. тридцять на вісім можемо взяти по, знову ж таки, по три тільки. Відняти двадцять чотири, це буде шість. Знову ж таки дописуємо нуль. шістдесят на вісім можемо взяти по сім. Відняти п'ятдесят шість дорівнює чотири, так? Дописуємо нуль тут ще. сорок поділити на вісім буде п'ять. Буде п'ять. А, тобто це дорівнює три цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Тобто, а, все, давайте ми приберемо. Тобто ось у стільки з-, зменшився, дуже важливо розуміти, зменшився об'єм. Спершу, тобто коли ми помножили ребро на дві ціл-, на дві третіх. Ось стільки. Тобто це і буде відповідь на задачу. І остання задача. Треба визначити, як зміниться висота води у басейні, як зміниться висота води у басейні, що має форму прямокутного паралелепіпеда, якщо кількість води збільшити у одну цілу дві десятих разів, при цьому зменшити ширину басейна у п'ять разів. Зменшити ширину басейну у п'ять разів. Ось тут така дуже цікава задача. Тут, знаєте, що дуже важливо? Тут дуже важливо не заплутатися. І знову ж таки, ми будемо вирішувати цю задачу за допомогою відношення. Але спочатку потрібно розібратися з об'ємами. Як ми їх запишемо? Так. Як зміниться висота води у басейні, так? Тобто ми будемо саме з об'ємом води працювати. Саме з об'ємом води працювати. Давайте запишемо перший об'єм води.
Перший об'єм води дорівнює. Дивіться, довжина басейна, так? Довжина басейна в нас вона постійна, тобто ми її ніяк не змінювали, це буде просто А. Е, ось ширина. Давайте, ну, д-, м, тут не важливо, що ми візьмемо за ширину, чи А, чи Б. Мені просто зручніше Б вже брати. Е, Б. Ось тут у нас буде Б один, так? Ось тут у нас буде Б один. Е, тому що це у перший раз ширина. І висота. Е, висота в нас також, також ось тут висота. Так, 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 також перша висота. Е, гаразд, тоді дивіться. Тоді дивіться. М, в нас об'єм вже, е, після того, як ми з-, збільшили кількість води у одну цілу дві десятих рази, а ширину зменшили у п'ять разів. А, так, об'єм другої води дорівнює. Так, а в нас залишається. А, ага, так, а ось дивіться. Другий об'єм води, другий об'єм води в нас дорівнює перший об'єм води, так? Помножити на одну цілу дві десятих. Так, дорівнює помножити. Помножити. Так, тому ми зараз можемо ось тут замінити. Давайте ось таким чином запишемо. одну цілу дві десятих помножити на це. Дорівнює. Так, довжина в нас залишається. Е, ширина B ми зменшили у п'ять разів. Тобто це бі два в нас, так? Але бі два дорівнює бі один поділити на п'ять. Тоді, давайте, давайте дивіться, щоб не записувати це як дріб, давайте запишемо ось так. бі один звідси дорівнює бі один звідси дорівнює п'ять бі два. Отже, ми можемо зараз записати бі два ось тут. Звісно ж таки, а ось тут записати як п'ять бі два. п'ять бі два. І, е, це два в нас тут це два, так? Так. Тоді... М, тоді. М, як зміниться висота в нас питання, так? Як зміниться висота, тоді нам потрібно скласти відношення з висотою. Тобто перша висота, е, віднос-, як? Перша висота відноситься до другої. Тоді нам потрібно і звідси, е, і с-, ось тут, і ось тут, ем, м, виразити висоту. Так, виразити, забув слово. Виразити висоти. Висоту. Отже, ось тут в нас, дивіться, давайте дивитися, що ми... Е, Ось це помножили на це один і отримали об'єм першої води. Тоді звідси це один дорівнює об'єм води перший поділити на ось це все. Тобто об'єм води перший поділено на А помножити на п'ять бе квадрат. Так? Тоді звідси це, це друге дорівнює ось це, об'єм наш, поділити на ось це. Тобто одна ціла дві десятих помножити на об'єм води перший, ділене на А помножити на Б квадрат, ой, вибачте, квадрат, А помножити на Б друге. Так, тоді, тоді ми можемо зараз скласти відношення, я пол-, я вважаю, так? Тобто це один відноситься до це два, як... Тобто ось це поділити на ось це, так? ве один води поділити на А помножити на п'ять бе квадрат. І ось дивіться, дріб, дробовий вираз поділити на дробовий вираз. Ми е, можемо замінити це дією множення, знову ж таки, звісно ж таки. Але ось цей дріб пере-, перегорнути. Тобто у нас буде А помножити на Б два у чисельнику вже, а ось це перейде у знаменник. Тобто поділити на одну цілу дві десятих помножити на ве один води. Отже, дивіться, ве один води і тут скорочиться, А та А скорочиться, скоротиться. бе два, ось тут множення, не забувайте, п'ять помножити на бе два. бе два та бе два скоротиться. І що в нас залишиться тут? У нас залишиться один поділити на... А тут п'ять помножити на одну цілу дві десятих. А, д-, д-, тобто, якщо без коми дванадцять на п'ять, це буде шістдесят, але відокремимо один знак комою, тобто шість. Тобто шість. Отже, перша довжина відноситься до другої довжини, як один відноситься до шести, так? Тобто в даному випадку, ем, після збільшення кількості води висота збільшилась аж у шість разів. Тобто висота збільшилась аж у шість разів. І у відповіді так і записуємо висота, я не буду зараз це робити, але у відповіді записуємо просто висота збільшилася у шість разів. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі учні математики.